двадцятидворічна Ганна Авраменко із сином Михайлом потрапила до Житомирської обласної дитячої лікарні тринадцятого грудня. За словами дівчини, туди їх направили з Ємільчинської районної лікарні, позаяк запідозрили у малюка жовтяницю та виявили пришвидшене серцебиття.
Одразу ми поїхали туди, і нас положили в відділення патології з жовтушкою. Перший день просто дитина лежала від жовтушки. Не УЗІ серця, не кардіолога. Це ж, ну, наскільки я вважаю, це серйозна вада, і ніхто нам нічого, не уваги ніякої не приділив з цього приводу. чотирнадцятого нам почали, першими пішли на УЗІ серця. А кардіолог сказав, те, що УЗІст сказав, що патології серця в дитини не виявлено, вродженої патології серця в дитини не виявлено. Ну, є тахікардія. Поставили нам вже діагноз тахікардія в дитини. Потім я дала згоду, щоб зробити рентген в дитини. Ми пішли, зробили рентген, також кардіограму, ми пройшли всі ці процедури. Мене визвав уже цей лікар-кардіолог. Каже, ми положимо вашу дитинку під нагляд в реанімацію. Ну, дитина була в стані середньої тяжкості, не в тяжкому стані. Каже, ми покапаємо, щоб стан сердечка дитини стабілізувався, і ну, потім на, перейдете на таблеточки, трішки поприймаєте таблеточки. Перевели дитину в обіді в реанімацію. Тут мене визиває зав реанімацію, говорить, що в дитини пневмонія. Де ви взяли пневмонію? Е, від, чо, і, ну, від того ця тахікардія і розпочалася в дитини, що була пневмонія. Ми пішли, скупилися на цю пневмонію, всі ліки, які нам написали. А до цього ми купили всі ліки, які потрібні були нам для, для того, щоб вилікувати сердечко дитини. Почали його лікувати і від пневмонії, і від тахікардії, і від всього. В реанімацію мене не пускали, пускали тільки покормити його. Я ну, кормила груддю. Зцідила молоко, принесла в три години, я його покормила, в шість годин покормила. Стан дитини, мені сказали, приступ тахікардії зняли, стан дитини стабілізувався. Прийшла я в дев'ять годин вечора. Останній раз, коли я його бачила, покормила, погралася десь ну, близько десятої години, я пішла від нього. Я з ним гралася, дитина була в стабільному стані. Я ж бачила, ну, пульс дитини, він був підключений до апарату, все сердечко в нормі, мені сказала медсестра, не переживайте, все буде добре. В дванадцять годин передала ще молоко на цю молочну кухню, бо вже в реанімацію не пускали. А мене молока вже не було, в три години питання сказали дамо. Ну, я лягла спати в шість годин ранку, я приходжу з дитині дати їсти. Мене викликають не до дитини, не в палату, нікуди не пускають. Викликали мене до, в кабінет чергового лікаря. Я кажу, доброго ранку вам. А він каже, він для вас зовсім не добре. Серце вашої дитини зупинилося. А я ще в дванадцять годин передавала йому молоко, а мені ніхто не сказав, що моєї дитини вже немає, що моя дитина померла. На пояснення, чому зупинилося серце моєї дитини, я почула, ми не знаємо, ми не знаємо. Просто серце вашої дитини зупинилося.
Вбита горем мати показує фото дитини, яке зробила за годину до смерті сина. Каже, і досі не може зрозуміти, як таке могло статися.
Я співала йому, я його заколисала, він засинав і Я перехрестила і пішла. Якби знала, я б не відходила від нього.
У лікарні виправдовуються, робили усе можливе, аби вилікувати та врятувати малюка.
Дитині було двадцять чотири дні, серце ослаблене в дитини було, може супроводжуватися запаленням легень. По зроблених обстеженнях рентгенограми була дійсно описана вогнищева пневмонія в дитини. В дитини може бути спільно декілька патологій, не тільки одна патологія. Може бути жовтяниця, запалення легень, яке супроводжує, ну, і патологія серця. Тепер вже ми знаємо, що це була вроджена патологія, вроджена гіпертрофічна кардіоміопатія, яка може супроводжуватись, у даної дитини вона супроводжувалася ще нападом пароксизмальної тахікардії, і вона може призводити до раптової смерті.
На питання, чому ні матері, ні її рідним не повідомили про смерть дитини, лікарі відповідають так.
У нічний час не попереджують, дванадцять годин не дзвонять батькам. Уже тоді в, в робочий час з восьмої години ранку, як там звичайно, до, до, до шостої години, повідомляють уже в денний період, ночі не дзвонять мамі.
Рідні припускають, лікарі не повідомили про смерть дитини одразу, аби мати час приховати реальні причини смерті. Тому, підозрюючи медиків у неналежному виконанні своїх обов'язків, мама померлої дитини і звернулася до поліції.
Просто я хочу знати, чого, чому, ну від чого, як можна було так, навіть якщо і була якась патологія на серці, ну чому не виявило не УЗІ, чому мені ніхто нічого не говорив? Ні родичам ніхто не повідомив, що дитина мертва. Нікому. Що ж вони робили з, з, з вечора і до ранку? Я, я просто я не можу цього зрозуміти. Я хочу вимагати, щоб мені пояснили причину. Причину і від чого лікували мою дитину. Причому запалення легень, якого не було. При розтині патологоанатом сказав, запалення легень нема. Чого мою дитину лічили від запалення легень? І чим її лічили?
На сьогодні в поліції вже відкрили кримінальне провадження по справі та ведуть розслідування.
Уже відкрито кримінальне провадження за статтею сто сороковою, частина друга, це неналежне виконання медичним працівником службових обов'язків, що спричинило смерть неповнолітнього. Санкція статті передбачає відповідальність як у вигляді обмеження волі до п'яти років, так і позбавлення волі до трьох років із позбавленням права обіймати певні посади, займатися певною діяльністю. Вся отримана від мами інформація на даний час перевіряється. Причини смерті мають бути встановлені судово-медичною експертизою, і також спеціально призначається лікарська комісія, яка має дати оцінку діям лікарів, які надавали медичну допомогу, наскільки вони були професійними і кваліфікованими, і, зважаючи на діагноз, чи мали вони можливість врятувати життя. Окрім того, буде встановлюватись, чи були у діях медичних працівників порушення, пов'язані з неповідомленням про смерть малолітньої дитини.